Прокатай з вітерцем, верну радість на лице, швидкість мій вітамін С, вилікує нам усе. Прокатай з вітерцем, верну радість на лице, швидкість мій вітамін.
Вітанечко на ютубчику. Здоровкайся, не був я тут вже, йо-моє. Хер знає скільки років, всі ми знаємо по яким причинам, тому і не хотілося нічого мені знімати. Так як така фігня у нас коїться, вважав, що нікому не цікаво дивитись там про ті автівки, ще щось. Але бачу, люди все одно щось викладають, комусь цікаво. Тому маємо ось такого дракона. Можливо, я щось і вставлю. Ну, сюди в ролик, як ми його купляли, це у нас силікончик. Там, в принципі, все буде е, розказано. Який там пробіг, п'ять тисяч. Що, хлопці, зустрічайте? <laughs> Відосик запілю. Ось о, дракон. дев'яносто другого, другий рік. Дивимось стан всіх цих речей. Автономочка, бачочки як новесенькі, шлангочки, все. Та ти що? Стаканчики. Ну, якщо це стаканчики. Отакий. Апаратура, бля, м'ятинка. Йо-моє, треба було ще скинуть гроші. Подкапоточка. Все ширлі-мирлі. Карбюраторик, все, моторчик. Не тече, масло є, все. Лялечка. О, плафончик. Новенький. Салончик, сейчас гляну. Глянем салончик. Оце, конечно, динаміки наколхозили люто. Пата. Бляха, він нової машини пахне. Отвечаю. Дивимось. Ну, цей патефон бажано би прибрати, ось це так все знизу. А саме цікаве, знаєте, який пробіг? Ляп. п'ять триста. Отак, бля. Щас хтось скаже. Від їм в тракториста. А? Диванчик. Та. Я, напевно, сюди не влізу. Бікалка є, аварійка, все. Все новесеньке. Ой-ой, як в Жигулях. Ха, бля. Ти що ти? Бля, ладно. Ще зламаю. Круто. Круто. Ну що, питаємось його запустить, бля, колпачки ці в колір покрасили. Це, конечно, каку беку зробили.
Мордашечка, все знутрі, дивіться, все новеньке. Все, нова машина, нова тачка, йо-майо. То мій дружаня, дружочок-пиріжочок мені буде допомагати з цією машиною. Велике йому дякую. Ще буде шашлик-машлик від мене. Багажник цей. Кому треба, пишіть. Та все, що, йопта. Та ну, фіксатори працюють, вже в таксі не було. Все, дверки фіксуються тут якось. Ого! Ля, залазиш. Ти шо, ти шо? Сідушечка. Та. Палочка, самотикалочка, бля. Опа, бардачок, що в бардачку? Артефакти. Срака лиса тут. Касети. Касети. Шнурок. Якщо тебе запорожець задовбав, ідеш вішаєшся. Талон, техосмотр. Ща, короче, ще музон навалим, пацани. Бабосики, пружинка. Воно, диви, яка міні. Робить. Ху, хер, не робить. Не, робить. Короче. Та, все новеньке. Все, ставим акум. І, і делаем брынь, дин-динь. Що? В принципі, вже їм володію пару днів. Зараз жену його на мойку. Стояв він ось такий. Зараз ми побачимо. О, зняв кришку. Зняв багажника. Він без нього виглядає ліпше. Ну, але ж вже без мойки бачу, то там підмазано, то там. Таке помиємо. Будемо бачити в общому вигляді, як воно вийде. Ну і дверку. Дверку малювали повністю, вона не в колір, це видно. Ну, а так, в цілому, непоганий дракон. Женем полоскать. Дивимося, як він запускається. Слухаємо. І все. Апарат, бля. Погнали. Так. Що ми зробили на даний час? Малий трошки, трошки поганяв тут пісочок. Зараз намиває сідушки. Бо вони пильні, запах дійсно. В машині капець. Скажи, пахне новим. Динамік той, ну, конечно, це срань. Патефон цей теж. Так, пробіг супер. І, і ось цей динамік. Таке законтачили, конечно, таку карту. Знайти її буде нелегко. Ще, може, хто дивиться, шарить, починає у мене мігати зарядка. Мо хто напише.
Ну, я ще ніде не читав ніякого мануалу. Коротше, після покатушечки починає мигати зарядочка в нас. І як мигає, то, звісно, клацає релюшечка. Щось тут релюшечка, щось мені підказує, що отака байда, блядь, станка, це і є реле. Генератор, я так розумію, там щотки, там ще не, як то кажуть, не вникав у нього. Так, познімав ці приколи на колесах. Вони покрашені. Ну, хтось їх малював в його ж, майже в його колір. Вони ось такі. Так, по-хорошому, звісно, їм купити смивку, змити і поліровочну машинку відполірувати в дзеркало. Ось ми бачимо, воно, в принципі, наглядно. І це буде гарніше, файніше. Зараз я, я що зроблю? Бризну цим балончиком, взагалі гляну, як воно буде виглядати. Звісно, це фігня, це, ну, єрунда, так робити, в принципі, не потрібно. Але бризну, поставлю плюс-мінус, якщо це тема. В будь-якому випадку треба купляти смивку, замивати і його полірувати. Я не знаю, зараз таке дуже сонце. Я його пройшовся, кришку багажника пройшовся, саму кришу пройшовся. На камеру буде воно хоч щось, не видно. Був би він в гаражі, було б, було б видно ліпше. Ну зараз ось трошки щось видно, щось тут блистить. Так, далі стан, в принципі, нічого не міняється. Наводимо марафет. Мавіль цей змивати, напевно, я не буду. Навіть залишається, але треба буде знімати для ліпшого полірування це фари. Не хотілося би, тому що це ще не кручене. Нічого, бачите, яке все. Не хотілося би сюди лізти, може якось я чимось, але ця резинка вже така, я вам досить потріскана. Тому, в принципі, саму фару, я думаю, то не є питання, її можна зняти і пройтись ось ці приколи, чимось його відмити. Все, так, живчик живий, малий грається. Та ти що, намиває, як собі. Чуєш, як ну таке гарно закончиш навчання, я тобі його подарую. Як ти думаєш, їм це круто, ні?
Да.
Ну, до друзів, да?
Да.
Під'їдеш, ну, на блатной козе. Ну, щоб це ж було все по-серйозному.
Пущу на шашлики їздить.
Впущу на шашлики як варіант. Та двері, як в геліки, закриваються. Є у нас ось такий дракончик. Є ще такий дракончик, про нього нічого ще не розповідав. Та взагалі нічого не розповідав. Але глава нашого ролика Жужик.
А на-на-на-на-на-на. Ти що, ти що? Наче на гулянку намиваєш. Ну все. Давайте бризнем ті приколи, побачимо, що в нас вийде. Так, ось такий баламбас, але ж ми розуміємо, що це... Воно тут такий потьочок вийшов, це перший блін комом, але цей весь хром до першої моєчки. Потім буде просто як колпак, такий сірий. Ось таке у нас вийшло. На колесі, ну, короче, прикольно. Надо купляти смивку, змивати і полірувати, і вони такі будуть гарненькі всі. Пойдет. Молдинг этот нахер тут не нужен. Короче, що ти там, пшикаєш? Цим пеногенератором. Ай, отако, отако. Тільки треба рівно тримати, тому що воно ж воздух хапає. Знаєш, що можеш зробити? Зайти з цієї сторони, де я, і звідси пшикнеш, і воно буде нормас. Так. Ну і зараз намиємо салон. Думаю, на, на сьогодні вистачить, не буду я його бока далі полірувати. Так, фіналочка. В машине коврики тут нафиг не нужны. Чистота. В салоне выйдем покажем. Все. Готов. Загоняем его у стойло. Що, ти замахався сьогодні? Ні? Я думаю, да, капот видно, да, як відполірований капот, криша, зараз видно, як лягає сонечко. Ну, все. Мішанька, смактосос можна кинути в багажника. Ну, хоча б донеси його туди, а я вже спакую. Все, заганяємо і ставимо. Е! Це не считається. Виріж. О! Оце. Оце воно. Чо? О, не. А ну ще. Вообще часы. Часы!
Ну все, масу зняли. Хоча вона тут є заводська. Откручується. Можна було клему не знімати. Музику вирубаємо. І все, бусик. Жужик лягає. Баїньки. Якщо сподобався такий формат про жужичка, щось, тоді пишіть. Пишіть, щось відзнімемо ми. Кусь. Тихо, щоб тільки не подряпати. І будемо далі його відмивати, полірувати. Далі буде видно. Но питання дійсно відкрите по зарядці. Надо буде трошки. Є по ньому книжка. Надо буде замануалити. Таки почитати, де релюшка, де все. Коротше, все, не забивай голову. Хлопці, всім миру, всім добра. І гарного дня.